Там одну сторону. Знаєте, коли був Голодомор, теж винили народ, Україну, але знали, хто робив, знали, кого хто забирав.
Василь Васильович, хай представиться.
Міський голова міста Славута, голова асоціації міст. І, розумієте, сьогодні, сьогодні, на превеликий жаль, для того, ну, хочу, не, не хочу знати, для того, щоб говорити професійно, треба знати закон, тому що всі спираються на закон.
Федоров депутат.
Той називає двадцять сьому, той тридцять сьому статтю, та треба знати норму закону, тоді говорити відповідальність, розуміти політичну відповідальність і юридичну відповідальність. Ми всі несемо тут присутні, несемо юридичну відповідальність. Бо ми сьогодні на службі народу, є закон, і де дуже конкретно прослідковуються дії, бездіяльність, кримінальна відповідальність і так далі. А воно прослідковується, що сорок суток, сорок чоловік перевіряють кожну копійку, куди ти дів. Тому ми сьогодні не менш зацікавлені, чим будь-хто, щоб не було цього ажіотажу, який сьогодні виникає. От е, останні два е, колеги, які виступили, вони сказали те, що я хочу додати, тому я встав. Ми, розумієте, ми сьогодні розмовляємо про що? Міс-, місто винувате, адміністрація винувата. Рік назад були вибори. Верховну Раду. Ми сьогодні просимо голови обласної ради, голови адміністрації запросіть депутатів Верховної Ради, які в нас є сім чоловік, і дайте, хай вони від-, дадуть відповідь, яка норма закону, хто за що повинен відповідати. Ми не заперечуємо сьогодні, ми несемо відповідальність. Ми в тому році адміністрували послуги, які додатково уряд ввів нам. Я це називаю завжди, коли виступаю на асоціації, коли прем'єр-міністр і голова Верховної Ради, я говорю, сьогодні продовжується продрозверстка. Сьогодні на народ грузять все, що можна, хочуть зробити нищий народ, неспособний нічого фінансувати, зробити. І останні рішення, які сьогодні приймають, і вони фаляться на всіх рівнях, що от п'ятнадцять мільйонів субсидій ввели. п'ятнадцять мільйонів роблять за межі бідних людей. Це уряд і Верховна Рада сьогодні. А ми повинні з бідними людьми, з ніщими доведені до ніщити, і ще сьогодні починати, починати от ці конфлікти. Зняли п'ятнадцять відсотків пенсії. Ви мені поясніть, де логіка в людей? Ніхто не говорить. Я розумію, молоді хлопці, активні бійці, вони сьогодні сильні. А чим, а що ветерани війни, що? Не ті самі люди? Ми про них не повинні думати. А пенсіонери, а люди, яким шістдесят років. Тому ми не можемо сьогодні говорити, що ця категорія активна, їм треба лишати допомогу, а ця пасивна, давайте ми, хай вони трошки посадять на свою пенсію, яку в них забрали. Тому давайте говорити про дві відповідальності. Ми несли і несемо. Ми несемо юридичну відповідальність, прокуратура і так далі. Оце ви виступаєте, аж підпригуєте, дурниця, моніторинг, не водять, нема цього, не водять. Я вам відповідаю офіційно. Раз в квартал по вимогі управління, прокуратури, два рази в неділю провіряють, буде або виходний день їздить, кожен маршрут людину. Ми беремо афганців, беремо чорнобильців, садимо їх, він прораховує, скільки в день проїжджає людей.
Є цей аналіз. І за це несуть кримінальну відповідальність відповідальні особи. І ми запрошуємо людей. Тому моніторинг є, аналіз є, скільки людей їздить. Не, не можна сьогодні цю вину перепихати. Друга ситуація, скільки виділяють кошти. От ви говорите, та не треба адресну допомогу. Але ми поділили мільйон сімсот тисяч, розділили на вісім тисяч, виходить одинадцять гривень. Оце держава забезпечує кожну людину цими пільгами. А тепер, дві секунди закінчую, а тепер переходимо на конкретні вже справи, да? Щодо Верховної Ради. От, якщо сьогодні є Конституція, на яку ми ссилались, де написано, що за рішення Верховної Ради повинні вирішуватись і фінансування. Є це сто сорок друга, сто сорок третя стаття Конституції. Є шістдесят друга, шістдесят сьома закону про місцеве самоврядування, що орган, який приймає рішення, зобов'язаний забезпечити фінансування. Що зробили? Тож так само вони ж не знали, що приймуть рішення. Хто думав, що сьогодні Верховна Рада прийме і перекине на місцеве самоврядування, значить, видатки, які, за які ми не несемо відповідальність. Нема в нас на сьогодні фінансування для того, щоб фінансувати перевезення П Т У і друге. Ви ще інше не знаєте, що нас хотіли забезпечити, щоб ми платили підприємцям, касові апарати купили. І так далі. Ми сьогодні знаходимося в дуже складній ситуації. Ми не відказуємося від своїх зобов'язань, які є власні і є делеговані повноваження. І ми сьогодні не вороги з обласної ради, ми зустрічаємося, ми спілкуємося, ми говоримо, як вирішити цю проблему. Так скинули. Я задав питання віце-прем'єру, поясніть логіку, чому ви прийняли. У зв'язку з тим, що ви виконали бюджет і у вас є кошти, ми вам вирішили загрузити ще вас додатковими видатками по бюджету за державні зобов'язання. Тому ми не знімаємо, ми теж зустрілися, ми попросили перевізників, ми сказали, ми будемо все одно це питання рішити. Ну, неділя, дві, ми вирішимо це питання. Як би там складно не було, ми кошти видаємо для того, щоб забезпечити перевізників. Вони сьогодні тут теж є заложники, вони повинні бачити, що буде завтра. Завтра буде вирішення. Як вирішити? Так, на сьогоднішній день з семи наших депутатів єдиний, хто працює, це Сергій Іванович Мельник. Значить, було дві неділі назад, коли ми проводили асоціацію міст України, ми звернулися, і асоціація звернулася, що є соціально-економічний розвиток в державному бюджеті один і дев'ять мільярда. Виділіть ці кошти на перевезення. Сказали, добре. Оказується, знаєте, куди вони пішли? Кожному депутату виділили по сумі коштів для того, щоб він роздавав подачки тут. Тендери проводив. Коли верніть ці гроші, дайте нам на перевезення. Ні. А як ми будемо звітувати? Вони взяли ці гроші, і будуть виділяти допомогу і так далі. А ви рішайте, як перевезти людей. І інші багато таких позицій є. Тому не можна сьогодні, не розуміючи норму закону, говорити, що от ви крайні. Не крайні ми. Ми сьогодні напряму нам більше відповідаємо за вас, чим будь-хто. Але я хотів би, щоб дійсно ми сьогодні мали Верховну Раду, тому що Яценюк тільки десять хвилин проповіді робить. Більшого сьогодні, знаєте, шкоди більшої ніхто не робить, чим сьогодні уряд держави. Проповідь зробив, ідіть відповідайте.
Субсидії нарахували, сімдесят відсотків субсидій. Комунальні підприємства не можуть платити ні за газ, ні за електроенергію, але обленерго відключає комунальні підприємства, а вони субсидії не платять, бо показують, що п'ятнадцять мільйонів отримують допомоги. І в таких умовах треба жити, треба, щоб вода була, тепло було і електроенергія була. Ми от дві неділі, дві неділі, три неділі назад була колегія, ми говорили по обленерго. Вони сказали, це ваші проблеми. Ми відключили, прийшли на другий день, відключили освітлення, відключили водоканал сьогодні. десять мільйонів коштів на рахунку перед комунальним підприємством є, держава не платить гроші. Тому ми хочемо порозуміння, а воювати з нами не потрібно. Знаєте, вже винесли, Криму винесли, Донецьку винесли, одних винесли, друге винесли. Розум треба мати, терпіння і розуміти відповідальність. Ми сьогодні несемо відповідальність перед вами, перед народом, перед законом. Дякую за увагу.
Дякую.